Приїхали молодята до батьків в село на новенькій машині. На ніч поставили машину коло хати на подвір'ї. А щоб нічого не сталося, собаку відв'язали з буди і закрили в машині, щоб охороняла. Рано виходять, коліс нема. А на лобовому склі записка: «Пса не сваріть, він гавкав». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Іду вулицею, раптом чую з-за рогу будинку. Поклади пістолет. І ніж на землю, я сказала, швидко. Штани розстібай. Тепер труси знімай. Виглядаю і бачу, мама з сином років 3. Стоїть, пісяє. Добрий день. Я хотів би отримати у вашому банку кредит на 100 тисяч. Добре. А з якою метою? На лікування. Ну, зрозумійте, для банку це невигідно надавати кредити на такі великі суми хворим людям. Ну, ви теж зрозумійте, у мене у вашому банку вже відкрито іпотечний кредит на 3 мільйони, аж на 15 років. Тож подумайте добре, що для вас вигідніше. Син каже батькові: а нам вчора в школі розповідали про екологічно чисті методи боротьби з паразитами. Це які? Тапками чи що?